У мене невелика пасіка, я перетоплюю віск дуже просто. Скориставшись субсидією, от на газу. Ну, можна і без субсидії, ну, зимою времени більше. От посудина в мене з алюмінія, така алюмінієва. Всередину шию мішок, ось він, такий мішковину, в яку поміщаю сировину. Далі зверху на цей мішок е, ложу отаку сітку. А зверху на сітку камінець оцей. Це саме проще ж. Мішковину шию з полотна. Ну, це не з мішковини, полотно. І знаєте ви, що таке. Так. Ось мій готовий віск уже. Я її переливаю. Вся грязь знаходить, буде знаходитиметься у, у, тій, у мішковині. Так. Це я так показав. От. Ось такий віск. Ух ти, зараз гарячий. Щоб охолодити, я його кидаю сюди. Свіжий віск. Це такої форми набираю. А тоді, от дивіться, який чистий віск. Чистіший. Я не все вибрав, там його літрів три буде. Далі, ось це минулорічні кружки. Рамки стогодишні були. Получився більш-менш нормальний віск. Ну, так просто і красиво, і ловко. Ніяких проблем. Ще раз повторюю. Посуда, мішковина, шиєте, щоб залазила оцю форму посудини мішку, мішочок. Набиваєте от таким гайном. Весь непотріб. Ну, да, цупкіше. Полотно мусить бути цупкіше. І все. Газ, вон сніг. Сніг, оце сніг розтоплює. Все під рукою. Вон скільки снігу є. Хватає все під руками. Ну, таке. Ще трохи пограюсь. А віск тут воску багато.
Воду, конечно, надо менять каждый раз. Перетопив, поміняв. І віск буде красивий, як оце ось на чашці. Сюди кидає. Охолоджується. От, пожалуйста. Скільки воску. Може. Так, це в кого невелика пасіка. І нема ні пресу, нема ніяких пристосувань. Пожалуйста, от вам. От вам і віск. Красивий, чистий. Подивіться, який він чистий. Немає ніякої гайна. Немає ніяких, як кажуть, примісі. Бо все мішковина забирає. А мішковину треба плотніше. Ну такий він віск. О, подивіться. Просто красиво. Більше посуда, більше воску за день. Можна перетопити і сто, і двісті рамок, я знаю. <clears throat> Проблем ніяких. От і все.